Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. І в цьому відео я розповім про те, як отримати довідку про підтвердження статусу податкового резидента України. Така довідка, вона потрібна громадянину, ну або підприємцю, який перебуває за кордоном для того, щоб уникнути подвійного оподаткування. Про це я вже розповідав, як уникнути подвійного оподаткування і чи потрібно сплачувати податки, якщо ви довго перебуваєте за кордоном більше 183 днів. Я про це розповідав в своєму попередньому відео, можете його переглянути, посилання на нього буде під цим відео, ну і має з'явитися зараз вгорі. Ну а тут в цьому відео я розповім, як власне отримати довідку, яка буде підтверджувати, що ви є резидентом, податковим резидентом України. Ну, ще цю довідку звикли всі чомусь називати сертифікатом про резидентство. Неважливо, як ви це будете називати, важливо те, як її отримати. Про це я вам зараз докладно розповім. Ну а поки я буду розповідати, натискайте на кнопку підписатися, щоб підписатись на мій YouTube канал «Податковий консультант». Натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Також ви можете підписатись на мій телеграм-канал, у мене він є «Податковий консультант», і на цьому телеграм-каналі дуже багато цікавої інформації, окрім самих відео, там багато текстових різних дописів. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити важливу та корисну інформацію. Ну і якщо моє відео буде для вас корисним, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є під цим відео, тож можете на його натиснути і підтримати мій канал, як я вже сказав, будь-якою сумою, яку поважаєте за потрібне. Ну, а я починаю розповідати. 19 серпня 2022 року наказом 248 Міністерство фінансів затвердило новий порядок підтвердження статусу податкового резидента України для уникнення подвійного оподаткування відповідно до норм міжнародних договорів. Окрім самого порядку, також була затверджена форма заяви про отримання довідки про те, що на доказ того, що ви є податковим резидентом України. Раніше ця заява була в довільній формі, тепер є затверджена форма заяви. Сама заява, форма заяви виглядає ось так. Бачите, тут потрібно її заповнити перед тим, як надавати до податкової. Там вказується назва податкового органу, особисті дані громадянина або підприємця, ну і підстави, чому ви, власне, вважаєтеся резидентом України. Чому я це розповідав, як я вже сказав, в своєму попередньому відео, можете його подивитися. Тож, ви цю заяву заповнюєте, Ну і далі цю заяву можна надати або у паперовому вигляді, як до своєї, так і до будь-якої іншої податкової. Тобто, ну, наприклад, ви там зареєстровані, прописані в Харкові, однак ви зараз перебуваєте там за межами міста, перебуваєте в якомусь іншому населеному пункті, то ви можете надати цю заяву і в ту податкову, яка є в тому населеному пункті, де ви перебуваєте. Ну, або якщо ви там зареєстровані, ну, умовно кажучи, ну, не знаю, хай там в Києві всі податкові працюють, то і надавати заяву можете в Києві. Тобто, головне, що потрібно зрозуміти, що ви заяву можете надати до будь-якої податкової. Це передбачено цим порядком. Не знаю, чи знають самі податкові про те, що ви можете надавати заяву, однак в порядку це передбачено, що ви можете надавати заяву як до своєї податкової, так і до будь-якої іншої. Ну і також заяву можна надати в електронному вигляді через електронний кабінет на сайті ДПС України. Там є режим листування, тому ви заяву друкуєте, заповнюєте, підписуєте, скануєте в форматі PDF і в форматі PDF подаєте через електронний кабінет в режимі листування. Це теж можливо. Ну а далі, через 10 календарних днів, податкова має видати вам потрібну довідку. Довідка, знову ж таки, може бути видана або в паперовому вигляді, причому, якщо в паперовому ви поставите галочку, то ви її отримаєте в тому органі ДПС, куди ви надавали заяву. Якщо ви заяву надавали в паперовому вигляді, відповідно поставили галочку, що хочете отримати довідку в паперовому вигляді, то і отримувати ви будете в тій податковій, яку ви надали заяву. Якщо ж ви надавали заяву в електронному вигляді, однак поставили галочку, що хочете отримати довідку в паперовому вигляді, то ви зможете її отримати тільки в своїй податковій. Якщо ваша податкова не працює, тоді дивіться моє окреме відео, де я розповідаю, ну, де отримувати документи, якщо ваша податкова не працює. Ну, а якщо ви надавали заяву в електронному вигляді і хотіли отримати довідку саме в електронному вигляді, то ви її отримаєте знову ж таки через електронний кабінет. В приватній частині електронного кабінету, це знову ж таки розділ листування з ДПС, і в листуванні з ДПС там є вхідні в електронному кабінеті. От в цих вхідних і має бути ця довідка. Правда, зараз кажуть про те, що не всі податкові вміють направляти цю довідку саме через електронний кабінет, тому телефонують тим, хто надав заяву, і пропонують направити, ну, там, або через Viber, або через Telegram, або на електронну пошту. Тож будьте готові до того, що якщо ви надали довідку і попросили надали заяву і попросили надати довідку в електронному вигляді, що вона може не з'явитися в вашому електронному кабінеті, а вам зателефонують податківці і запропонують отримати її в якийсь інший спосіб, теж в електронному там відсканованому вигляді. Будьте до цього готові. Ось так буде виглядати ця довідка, яку вам нададуть. Вона на двох мовах, на українській і на англійській. Вона повинна бути заповнена податківцями, має стояти підпис керівника податкового органу і печатка. І тут виникає питання, а як отримати довідку в паперовому вигляді, якщо громадянин, якому вона потрібна, перебуває за межами України в якійсь іноземній державі? Адже податкова ці довідки поштою не надсилає, він може отримати, якщо він в якійсь іншій державі, тільки в електронному вигляді. Що робити, якщо вона потрібна все ж таки в паперовому вигляді? Тоді цю довідку може отримати ваш представник по довіреності. Якщо ви знаходитеся за межами України, таку довіреність для отримання довідки можна оформити в консульстві, в українському консульстві або в посольстві. Ну, якщо консульства немає, а в країні є лише посольство, то вам потрібно звернутися до консульства. Зазвичай це послуга платна, потрібно заздалегідь записуватися на прийом. І далі ваш підпис на такій довіреності завірять в консульстві. Потім цю довіреність потрібно, яку ви оформили в консульстві, потрібно буде відправити вашому представнику в Україну, як поштою або якоюсь кур'єрською службою. Тут представник, на кого ви цю довіреність виписали, він отримає цю довіреність, зайде до українського нотаріуса, зареєструє цю довіреність в реєстрі довіреностей і далі з цією довіреністю зможе звернутися до податкової і надати заяву замість вас про отримання довідки, і потім отримати довідку. Єдиний нюанс, про який треба згадати, це те, що в такій довіреності потрібні бути чіткі повноваження, саме надати заяву про отримання довідки і повноваження на отримання цієї довідки. Ну, а отримавши довідку в паперовому вигляді, далі ваш представник, довірена особа, зможе переслати її вам за кордон. Або поштою, знову ж таки, або через якусь кур'єрську службу. Тож такий варіант отримання довідки по довіреності, він теж існує. Можете ним скористатися, якщо вам потрібен саме паперовий варіант довідки. Ну і звісно, що якщо вам потрібна така довідка, ви завжди можете звернутися до мене, якщо вона вам потрібна хоч в електронному вигляді, хоч в паперовому вигляді. У мене є відповідні послуги щодо отримання таких довідок, надання заяв та отримання довідок. Тож, якщо вам потрібна допомога, можете мені написати або зателефонувати.
Мої контакти є під цим відео, ну і також наприкінці цього відео, і під цим відео, і посилання на, власне, на саму послугу з отримання довідок теж є під цим відео. Тож, якщо що, звертайтеся. Ну і також бувають ще варіанти, коли потрібна не просто довідка з українського податкового органу, а потрібна довідка на бланку компетентного органу іноземної держави. Тоді ви теж його таку довідку можете отримати. Щоб отримати довідку за спеціальною формою, затвердженою іноземним компетентним органом, до податкової потрібно буде надати ту ж саму заяву, що і для звичайної довідки. Просто до цієї заяви потрібно буде додати оригінал довідки іноземного органу, оскільки податкова саме на ньому зробить відповідні відмітки, і переклад цього оригіналу довідки іноземного компетентного органу, переклад українською мовою. В порядку не написано, що переклад має бути саме нотаріально посвідчений, там просто написано переклад, що додається оригінал цієї довідки іноземного органу і її переклад на українську мову. Однак я все ж таки рекомендував би робити відразу нотаріально засвідчений переклад українською мовою, оскільки податкова може його вимагати. Тобто, щоб двічі до неї не ходити, все одно вам іти до перекладача, щоб вам цей переклав цю довідку іноземного податкового органу до українського перекладача в Україні, тож відразу і попросіть нотаріальне засвідчення цього перекладу. У більшості бюро з перекладів така послуга є, і різниця там буде, ну, напевно, гривень 200 між звичайним перекладом і нотаріально посвідченим перекладом. Тож відразу зробіть краще нотаріально посвідчений переклад. Як бачите, отримати довідку про те, що ви є податковим резидентом України, на сьогоднішній день вже й не так складно. Тим паче, що з'явився варіант отримання її в електронному вигляді, чого раніше не було. Ну і якщо вам потрібна допомога в цьому, як я вже сказав, ви завжди можете звернутися до мене. Ну, а я на цьому буду завершувати своє відео. Якщо воно вам було корисним, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом у будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є під цим відео. Тож натискайте і підтримуйте мій YouTube канал. Також обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, натискайте кнопку підписатися, натискайте кнопочку із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Ви можете також підписатися на мій телеграм-канал, де багато цікавої і корисної інформації, окрім відео, є інша інформація. Посилання на цей телеграм-канал теж буде під цим відео. Ну, а я на цьому з вами прощаюсь. Всім гарного дня. До побачення, друзі. Гарного всім дня.